Значить, що я хочу вам показати в першу чергу? В першу чергу, щоб ви розуміли, у грі є WASD, тобто я мишку не чіпаю, WASD є, як в PoE 2. Бачите, я можу рухатись, я уповільнююсь, але я можу рухатись, коли б'ю. Що ще хорошого глобально в грі, так це дуже багато речей, які в PoE чомусь вирішили до сих пір не зробити, або зробити набагато пізніше і так далі. Те, з чого у мене горить, принаймні з точки зору, це Quality of Life. Тут дуже багато Quality of Life. Тобто, по-перше, є манікен, є solo-target манікен, ви можете потестити манікенів. Є журнал, в якому можна почитати різного роду механіки, які вам треба і так далі, що вони роблять і так далі. Є списки того, з чого складаються рунворди, які руни, на які runeword треба. Можете подивитись конкретно на вепони, можете подивитись конкретно на армори, можете всі подивитись, як вам подобається. Крафт-рецепти є, знову ж таки, крафту тут як такого нема, тому що це, по суті, Diablo-like, тут такий більш розширений геометричний куб, я б це назвав.